Сьогодні поговоримо про Jump Consistent Hashing у Java. Е, Про мене мене звати Денис, я Java Developer, підготував сьогодні цю вправу. Е, В чому проблема, е, коли ми використовуємо залишок від ділення на кількість бакетів? Це в тому, що порушується стабільність при зміні кількості бакетів. Це призводить до масової міграції ключів. Як наслідок, ми маємо холодні кеші, стрибки затримок. Чому варто використовувати Jump Consistent Hashing? Тому що він е, забезпечує просту детерміновану маршрутизацію. Коли ми додаємо новий бакет, то в нас мігрує лише одиниця поділити на n плюс один е, ключів. Тобто, якщо у нас там було три бакета, ми додаємо чотири, то у нас мігрує лише там одна четверта, тобто двадцять п'ять відсотків всіх ключів. І ем, ключі розподіляються е, майже рівномірно в цих бакетах. Вони, типу, не завжди, але коли велика кількість ключів, то воно прям е, дуже близько до рівномірного. Ем, як працює Jump Consistent Hashing? Е, тут псевдокодик накинутий. Е, є у нас е, в алгоритмі кількість бакетів перед е, попереднім джампом і е, є перед теперішнім прыжком. Якщо поки у нас е, J менше за кількість бакетів, у нас ключик тут пригає. Тут написано в псевдокоді цьому рандом, але тут насправді не рандом, тут псевдорандом. Тут генерується якесь велике число, і потім по тому числу е, визначається бакет, ну, типу, і floor кидає його не менш, найближче, типу, нове число. Пригає до тих пір, поки не, не виходить е, за кількість бакетів. Як тільки виходить за кількість бакетів, то повертає те число, яке е, було попереднє. Ну, типу, е, попереднє, який бакет було обрано. Е, кожен ключ хешується стабільне шістдесят чотири бітове число. Е, хеш керує послідовністю цих стрибків, бо на основі хеша визначається, е, ну, це всі рандоми, типу псевдорандоми визначаються на, на основі хеша. І бакетом є останній індекс, е, який, в який можна було стрибнути, залишаючись, залишаючись меншим за n. Е, при збільшенні n е, лише ключі, чий стрибок наступний веде до нового е, бакета, переміщуються туди. Тобто мігрують лише ті, в кого буде оцей J більше за, ну, типу, більше, ніж було раніше.
Е, Так, окей. Йдемо далі. Е, Що відбувається, коли ми додаємо новий бакет? Ем, Як я казав, що мігрує лише одиниця поділити на n плюс один ключів. Ем, Всі ці ключі йдуть е, до нового бакета, і е, time complexity O log n і memory complexity типу стабільне, що O від одиниці буде час, о, пам'ять. Е, як це виглядає на практиці, знайшов такий типу алгоритмік. Е, якщо відповідає, є умова стрибка, коли він переходить у новий бакет, і коли е, додається, наприклад, тут у нас два, два бакета стає, е, у нас є умова, що має бути е, псевдорандом, це має бути більше, ніж одна третя. Чи менше, менше навпаки, ніж одна третя. Якщо він більше, то вони залишаються в своїх е, місцях, якщо менше стає, то відповідно перекидає в новий е, бакет. Тут видно, що умова не виконалась, не було менше однієї четвертої, а отут уже типу виконалась умова, е, стало менше однієї п'ятої, і відповідно типу ключик перекинувся в новий бакет. Ну і так само тут теж вже стало менше однієї шостої і перекинувся в новий бакет. Ключик. Е, Видалення бакета. Е, Коли видаляємо, то мігрує, переміщується приблизно один поділити на n ключів і мігрують лише з е, е, бакета, який було видалено. Е, важливо підтримувати е, I D-шки бакетів, щоб вони, ну, типу, щоб I D-шки бакетів були послідовні, щоб не було е, дірок у бакетах, бо, типу, тоді зламається алгоритм. І е, якщо видалення останнього бакета, то там необхідно міняти його з останніми місцями, і потім видаляти останній і зменшувати n. Е, типу, не останній не можна видаляти. По факту ми маємо видаляти завжди останній бакет, якщо треба видаляти. І всі інші ключі е, залишаються на своїх місцях, вони нікуди не перемігровують. Е, якщо порівняти Jump Consistent Hashing і Consistent Hash з минулої вправи, які ми розглядали, то е, можемо побачити, що Jump Consistent Hash е, легше в імплементації, бо, типу, data structure у нього е, немає. Там були віртуальні ноди, там були е, круги, ну, типу, тут такого немає. Movement ключів мінімальний теж, коли використовуємо Jump Consistent Hashing, тут вже залежить від каунтів.
Е, швидкість е, expected O log n, і тут O log V плюс-мінус. І overhead, е, коли ми дивимося на Jump Consistent Hash, дуже низький, бо немає ніяких е, ні нодів, нічого. Е, Коли вже у нас звичайний consistent hash, то треба менеджити ці всі ноди. І як використовувати в Jump Consistent Hash є імплементація готова. В Ring Consistent Hash треба дописувати свою логіку. Ем, як практики, щоб безпечно змінювати розмір? Ем, коротше, треба додавати бакети по одному, щоб обмежити е, міграцію цих ключів, переміщення, типу, бо чим більше ми бакетів додаємо за один, за одну ітерацію, тим більше ключів у нас мігране. Тоді не буде цього гарантії, що, типу, лише один поділити на n плюс один ключів мігране. І якщо ми будемо додавати по одному, то в нас буде, типу, типу контракт, що, що міграція лише один поділити на n плюс один ключів. Треба ем, дивитися на кількість е, швидкість зміни розміру, типу, щоб теж не дуже швидко це робити для уникнення перевантаження, щоб, типу, всі ключі не, не почали масово мігрувати. Е, і, е, і щоб не почалися просадки. Ну, типу, і тут теж, коли мігрують ключі, то краще дивитися там на якісь метрики, щоб, е, щоб не положити систему. Е, да. Дивитися, щоб уникати перегрузки. Е, так, performance і scalability. Ем, передбачувано при зростанні n, е, що в нас O log n, е, по часу буде затримка. Ем, мінімальна, е, мінімальна кількість ключів е, переміщається, е, і вища частка влучань кешу е, та більш плавне масштабування. Е, по пам'яті, як ми вже казали, там O від одиниці. Е, можна подивитися на графічок, що тут, е, коли у нас кількість бакетів збільшується, то е, час росте дуже-дуже потрошки. Ну, типу, там навіть писали, що він близький, типу, до одиниці, але, типу, все рівно по правильному O log, O log n по часу.
Спочатку трохи піднімається, а далі вже там, ну, типу, наскільки змінюються ключі і другі алгоритми, тут е, зелененьким, синеньким це інші алгоритми, то у них більше збільшується, а тут так чуть-чуть. Ем, поради щодо як використовувати на Java, це треба, ем, треба мати стабільний шістдесятичотирибітовий хеш, е, наприклад, там Marmor, е, або щось типу такого. Треба уникати е, хеш-коди звичайні, імплементації, які залежні від J V M, імплементації. Е, проблема в тому, що вони на різних е, нодах можуть дати різні, ем, різні хеш-коди вернути. А нам треба хеш-коди, які будуть завжди вертати для тих самих об'єктів ті самі значення. Ну і щоб бакети попадали завжди у ті самі е, е, об'єкти, ключики попадали у ті самі бакети завжди. Ем, і е, тут от в Guava від Google є е, у лібці є прям dependency е, hashing consistent hash, в якому на вхід приходить е, хеш-код, е, і передаємо кількість бакетів, і він повертає бакет, у який повинен запригнути наш ключ. Ем, у нас як виглядає прям повністю логіка? У нас е, є ключ якийсь, який ми хочемо покласти в бакет, ми отримаємо його хеш-код шістдесятичотирибітовий, е, передаємо хеш-код і кількість бакетів е, можливих в Jump Consistent Hashing, і на виході отримуємо бакет, який е, ми хочемо, ем, який ми покладемо наш ключик. Е, Типові use cases – це Kafka Partitioning, е, Distributed Cache і ем, маршрутизація роутингів. Ем, ну, типу, щоб визначити там партицію, в яку треба кинути, чи якісь кеші, типу, коли розділювані, теж там треба. Або роутинг. Ну, але роутинг насправді так, якщо у нас немає loading у, е, типу wait ів немає, це ми далі проговоримо. Ем, коли використовувати? Е, він простий, е, швидкий, мінімальні переміщення ключів при зміні розміру і майже рівномірний розподіл. Ем, коли багато бакетів, е, коли часті зміни розміру, е, І бакети повинні бути рівні capacity. Е, Коли не підійде він до використання, е, коли треба е, ваги, а тут немає вагів, і е, немає, е, ну, типу, не підходить там, коли треба per bucket load, е, якесь навантаження per bucket робити. Тут е, не вийде так зробити, тут воно буде пробувати плюс-мінус рівномірно накинути. І е, опять те ж саме, типу плюс-мінус, але трохи по-другому, що якщо треба ваги або точний load, треба щось друге розглядати, типу, ті альтернативи, але е, але точний load не вийде тут накинути, що на якийсь bucket більше, щоб було е, навантаження якесь менше. Е, у мене все. Дякую за увагу. Е, так, ще пару слів по вправі. Там сьогодні буде таке е, вправа, типу, і плюс-мінус демо, яке ви там руками можете подивитися, е, попробувати взагалі пощупати. Е, є README. Е, так. Є README, тут е, є.
Е, ти, ти презентацію ще показуєш, якщо ти переключився на проект.
А, не переїхало, да, воно?
Угу.
Окей. Я тоді зараз перекину. Так. Видно, да?
Секунду, так, зараз видно.
Є README. Тут у README є команда, типу, там треба буде стартанути Docker Compose, підняти, щоб піднялася Kafka. Потім в тому Docker Compose змінити, прикинути в топіки, додати з predefined кількістю партицій. Потім там побілдити проект. Зараз є вже та початкова версія, яка використовує, ну, типу, партиції, по які визначаються, коли остача відділення на кількість бакетів ми використовуємо. Ми піднімаємо там по дефолту три партиції, потім запускаєте е, е, дашборд, там буде ю ай-ка невеличка. Так, видно, да, екран, бо в мене щось воно лагає.
Та, видно. Саме проект і рідмішку.
Е, да. Е, тут буде далі е, дашборд запускаєте, продюсер запустите, там пару консюмерів. Е, на дашборді е, там буде табличка, буде видно, скільки ключів додано. Їх всього буде там п'ять тисяч цих ключів. То бажано, коли там будете міняти кількість партицій, то щоб вже були всі ключі. І можна там буде подивитися, скільки ключів взагалі мігрануло, там буде і в кількості, і в відсотках.
Е, Потім е, докинете ще одну партицію в Kafka, подивитися, що скільки ключів взагалі мігране. Наступним кроком е, треба буде імплементувати jump hash. Там е, тут написано, типу, що е, де його треба достати. Там ключик і так уже шістдесятичотирибітний, генериться хеш-код, то, в принципі, типу, тільки треба буде використати сам метод, який буде повертати з реалізації jump hashing, який повертає bucket. Е, Запустити тест, він зараз поки disabled, е, запустити тест, е, прибрати анотацію disabled, щоб подивитися, що він проходить. І повторити дії, перезапустити Kafka, ну, типу Docker Compose, бо партиції там не можна зменшувати. Типу, треба буде, ага, перед цим всім треба буде ще стопнути е, продюсера. Стопнути продюсер, запустити Kafka, е, по-новому додати кількість партицій, по-новому запустити продюсера, він е, знову проаналізує і потім знову поміняти е, кількість партицій з трьох на чотири знову. Тут, в принципі, передмішки розписано все. Якщо будуть питання, то запит там буде в тому каналі. Будете запитувати. Ну і подивитися, що мігрує е, набагато менше ключів, ніж мігрували першого разу. Там першого разу буде, ну, не буду вже спойлерити, подивитися. У мене все.